Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Така гарна сьогодні днина, така гожа, тепла, приємна і комфортна. Жовтень, початок. І хочеться в таку днину щось іти й робити. Дуже-дуже погода впливає, ну, на багатьох, мабуть, але впливає не в тому значенні, що десь там в голові паморочиться, а в тому навіть, принаймні на мене, точно я так помітила, на бажання йти от працювати з рослинами, чи, чи як то кажуть, йти працювати до землі. Ем, була, був тиждень, навіть, може, й два тижні такої досить-досить похмурої, мало того, що холодної, прохолодної, але і похмурої. Постійно так, все затягнуте хмарами, якісь такі то моросить, то не моросить. Ну, загалом сонця зовсім не було, навіть проблисків. І знаю, що є робота, що треба йти щось і те, і се, і п'яте, десяте зробити. Вже ж така пора, що досить треба встигати і ловити момент, але ну, просто якось організм протестує, не бажає і так далі. Але лишень виглянуло сонце перший день сонця чи перші години сонця гожого дня, відразу хочеться йти і щось робити. Зразу інакше відчуття, почуття, і, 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 і натхнення, і сили, де ті беруться, і бажання береться, і так далі, і так далі. Дуже-дуже-дуже це я так помітила по собі. Сьогодні я мала в цей, в цей, саме в цей момент, коли я оце зараз говорю і знімаю відео, я планувала робити, готувати ще одну грядку до зимівлі. От є в мене певний процес, як я готую ті свої грядки до зимівлі. Але, кажу, така погода гарна і так ще гарно дещо квітне, що я вирішила, ні, поділюся, пройдуся, пробіжуся і потім піду на грядки. І тим більше печеться хліб, тому все-таки треба буде навідуватись до нього, а з грядки туди-сюди бігати, мабуть, важче, ніж між відео відзняти і побігти до свого хліба. Чому я вирішила ще відзняти? Бо зараз, кажу, є такі рослини, які дуже прекрасні, як оця капуста. Капуста декоративна, я її посадила перше, перший рік вона в мене, але я спостерігала за іншими, наприклад, в Інстаграмі квітникарками чи в Фейсбуці. І я бачила в них от якраз оцю красу. Фактично через їхні світлини, через їхні відео, включення, я познайомилася з цією рослиною ближче. Звісно, я знала про існування декоративної капусти, але прямо щоб ось дуже я задумалася про неї, не було такого. А потім в якийсь момент так, мені дуже сподобалось, як воно все виглядає, і я вирішила спробувати собі.
Посіяла на розсаду, розсади вийшло багато, тому я ділилася ще навіть розсадою. І не тільки в мене росте ця декоративна капуста, але зараз просто її час. І що я навіть прочитала, бо вона ж не перезимує все-таки, хоча ось вже були заморозки, не один, не два і не п'ять вже були, були, були. От, але вона ще стоїть, тримається. І зараз вона просто неймовірна, от вона така величезна, така розквітла, от показує постійно мінливість, то вона біліє, то вона рожевіє, то вона більш кремова, то більш зелена. Ну, цікаво спостерігати. Але я знаю, побачила в, на зеленій садибі в тому інтернет-ресурс так, чи веб-сайт, там пані Лариса, вона планує її посадити собі в горщики і на веранду поставити. Тобто продовжити фактично цю декоративність і продовжити собі насолоду квітами, так, насолоду чимось квітучим. Я про це не задумала до того моменту, а тепер трішки подумала. Якраз я зайшла, де купити недалеко ґрунт, такий, що буде досить гарно, я думаю, замішаю свої, може, і я навіть це зроблю. Тому ось вам ідея, як і на наступний рік собі зробити в квітник, продовжити квітування, бо троянди сьогодні будуть, я покажу, але, звісно, вони вже зовсім не такої привабливості, декоративності, як оця неймовірна декоративна капуста. Так, її може пошкоджувати всіляка гусінь, але враховуючи, що в мене біо, і ще й дуже-дуже цього року рідко я проходилася, то вона вижила дуже-дуже непогано. Я посадила різні сорти, деякі були більше поїджені гусінню, деякі менше, але загалом дуже вона виглядає зараз ефектно. І навіть от треба подумати, коли її пересадити, щоб її не добив мороз, бо все-таки йде похолодання, прогнозують. Але, але, але ще є час, так виглядає. Ще покажу ближче оцю красуню, вона теж дуже-дуже гарна. Зараз на неї то світить сонце, і вона ніби як світліша, але загалом вона всередині, ну, така неймовірна фіолетова барва, просто щось із чимось прекрасне. Що ще? Так, от і буде вам фактично теж ідея, як прикрасити такий осінній сад. Крім, мабуть, що хризантем, крім, що, що ще в нас може довше квітнути, ну, гортензії, але знову ж вони досить залежать від морозу. Ну, найбільше, мабуть, ця хризантема доцвітає найпізніше. Цікаво, що у вас. І от, чи вже знайомі ви з декоративною капустою, чи теж помітили її таку прекрасну декоративність до пізнього досить часу. І ще, як варіант, навіть собі на веранду поставити, буде цікаво мені послухати. Поруч чорнобривці ростуть, вони теж дуже гарні. Тут в мене, правда, мікс, але серед них є Fireball. Цьогоріч оце якраз вона. Вона дуже цікава, бо вона міняє постійно своє забарвлення. І в неї бувають і насичено червоні, і бордові, і помаранчеві, і жовті. Ну, дуже різна м, така барвистість цього, цього сорту чорнобривців.
І я теж, до речі, вичитала знову ж на зеленій садибі, на тому інтернет-ресурсі. І знаю, що я робитиму з чорнобривцями. Я їх викидала в компост, це теж дуже гарний варіант, але цього року я, хай ще кілька буде приморозків, бо вони ще досить тримаються. Треба, щоб їх гарнесенько більше приморозило. Потім я їх повириваю, подрібню з допомогою секатора чи таких більших ножиць садових, і вкину в свої грядки і перекопаю. І це буде фактично кілька функцій виконувати. І дезінфекція, і перегнивання, компостування, і розпушування. От дуже-дуже гарний варіант. Бо, кажу, я чомусь не додумалась до такого, а саме чорнобривці, вони вважаються рослиною, яка дуже добре проти нематоди. Тому от в мене в півонії я би там десь прикопала, але там дуже багато натикано в мене цибулькових, тому я не можу там перекопати. От, тому підуть на овочеві грядки. Там теж досить треба, бо там водяться всілякі, всілякі шкідники. Ось, тому чорнобривці підуть в мене теж з користю навіть на зимівлю. Хочу ще трішки побути біля капусти, вона зараз просто королева балу. І ще й вона ж, звісно, схожа, можна сказати, що на троянду. Бо от, ну, така форма в неї так нарядна, як яка. От ця розкрита має таку форму, і вона дуже-дуже так, ну, цікаво, цікаво, ці гофровані пелюстки, кольори теж можна досліджувати, дуже гарно. Але є ще кілька красунь. Ліола, вона вже, звісно, доцвітає, морози не сильно добре їй <laughs> підходять. Та загалом, не тільки морози, не тільки заморозки, а і, звісно, вологість, оці ночі, холодні перепади, звісно, це не для троянд. Тому вона зараз то порожевіла, її ще видно. Я надіялася, що ці суцвіття вони ще розкриються досить гарно. Ну ні, вони вже не розкриються, найімовірніше вони так десь застигнуть, плюс-мінус, і прийдеться це все позрізати в зимівлю. Або, може, та ні, прийдеться зрізати все-таки так. Бачу, що частина все-таки буде шипшинок, бо я не все планую зрізати на зиму. Є, є, будуть шипшинки, бо ті, що ну, застигнуть в пуп'янках, я думаю, вони загниються, їх треба буде зрізати. А ті, що вже вон там шипшинки наростають, то їх можна лишити, хай собі зимує так. І з ними вже навесні буду формуючу робити обрізування формуюче, і буду то все гарно підрізати. Красуня, так, вона ще помітна, звісно, через свою оцю таку контрастність, рожево-рум'янець рожевий такий насичений, але то вже пооблітала. Гортензія з року в рік от відрізняється. Все-таки з року в рік відрізняється. Чому? Тому що е, бували е, такі Може, не так, ну, якось менше вологості було, чи що, було більше сухості. І гортензія навіть оця, і там потім наступну покажу, вона в цей час іще була дуже декоративна. Вона, звісно, міняла свою барву до такої насичено-бордової, так, але було менше ось такого коричневого, як підгнившого, підсохшого, а було більше все-таки такого гарного. І ось якраз ли, суцвіття, які прикриті листям, вони якраз і досить декоративні. Можна, до речі, спробувати зрізати собі вазу, бо тут вона все-таки попсується, бо хоч не хоч, а буде холод, холодати, і треба буде її накривати, бо заморозок то вже не один був, але ще її прямо аж не прихопило дуже сильно, ще то залежить, мабуть, від сорту. А все-таки зрізати і поставити собі вазу – це дуже-дуже добрий варіант, я думаю, такої краси. А вона ще ж ось одне суцвіття покаже кольоровість. Бачите, там, де листя прямо на квітці, ось тут зеленкуватість, і ще не порожевіло, бо була прикрита, і там. Тому букет такий вийде дуже гарний. Якщо кілька суцвіть отаких, то буде ще цікавіше. Так, зроблю так. Е, дуже гарний зараз аспарагус, прекрасний просто цей <laughs> зайчий холодок. Воно так все гарно роз, ну, мере, помережує так, оцей вигляд навіть тої зелені, от здавалось би, зелень, зелень, зелень. От ще троянда зелена, дуже гарна, гортензія, зараз більше зелені на ній, аніж кольору. А ось аспарагус, ось ця ось така гол, голчастість, чи е, так, ці такі голочки дрібненькі, дуже-дуже гарно це все додає декоративності. Краса. Краса. Ще в мене тут лежить, так і лежить безсмертник. І що я хочу розказати, трішки зупинюсь на ньому. Теж в чергове, чергове розкажу, що це прекрасний варіант для висаджування. Прекрасний варіант для висаджування. Чому? Тому що зараз я його собі вже зрізаю букети і буду засушувати. Вичитала, що треба невеличкими такими, невеличкими, ну, букетиками так робити, зрізати і зв'язувати, і підвішувати вниз квіткою догори, догори дригом, так, підвішувати десь в провітрюваних, звісно, приміщеннях, не на прямому сонці. Що це може бути? Якісь веранди, горище, там, та, підвали, може, якісь з гарною вентиляцією і так далі. І все, і засушувати, доки воно висохне, і матимемо сухоцвіт. Бо загалом квітка, то вона вже готова, вона вже сухоцвіт. Але я ставила просто в букет, собі зрізала, звичайно, квітку на, на стеблі. І, відповідно, стебло в певний момент, та, воно все-таки, ну, чорніє, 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 як би ти там не доглядав за ним правильно. Квітка лишається іде-, ідеальною, але сама квітка ж, як вона буде. А так засушити і буде букет. Тому ось іще одна перевага цієї рослини, цієї рослини.
що так, що дуже-дуже можна собі використати її для прикраси цілорічно. І потім може десь пригодиться на якісь свята, чи зимові прикрасити стіл, чи просто собі. Це така яскравість, я от спробую пройти сьогодні між різними, сор... різними сортами, два чи три сорти, але один з них ну, просто наскільки проявляє різну-різну барву, що в букеті здається, що сортів не три, наприклад, а десять сортів, бо дуже-дуже різні відтінки. А вирощується дуже легко. Ну, мені, принаймні, так вдалося дуже легко. Я то його сіяла з розсади, але враховуючи, як розсада зійшла, тобто зійшло насіння просто ідеально, стопроцентно або майже стопроцентно, і, відповідно, я думаю, що висівати його в відкритий ґрунт теж дуже непогана ідея. Швидше за все, що воно теж дуже гарно зійде. Наталя Матник, я давала вже десь посилання, ще можу дати в описі під відео. Відповідно, що висіяла, ну, насіння дуже дрібне, тому я висівала і окремо по таких контейнерках невеличких, і просто в таку, як балконний горщик, так, гамузо, <laughs> чи як то сказати правильно, висіяла, все зійшло, потім розсаджувала їх, дуже все гарно прийнялося, яке б там літо не було спекотне, трішечки я підливала його не так, ну, не так серйозно, як, наприклад, городину, бо городину мені було важливіше зберегти в посушливе літо, так, аніж безсмертник. Тому поливала його, але не так дуже-дуже наполегливо. І все, і, і він почав рости, почав квітнути, і ось квітне вже скільки-скільки часу. І морози йому не страшні. Єдине, що він теж псується в певний момент. Ну, тобто, частина їх дозріває, так, і ось вже теж насіння готується. Я то не вмію збирати, ну тут просто того насіння, ну, з куща буде сотні, якщо не більше. Ось візьму, в принципі, посію зараз, щоб не викидати, просто на землю кину. От, е, хто вміє, звісно, може збирати. І бачите, квітка так, вона, ну, коричневіє, підсихає, вона не підгниває, але вона підсихає. Тому, в принципі, це теж досить непогано виглядає, якщо в букет дати навіть отаку коричневість. Та? Але оце я не знаю, чи по хаті воно потім не буде літати. Е, тому, та, на одному кущеві можна побачити такі вже якісь підпсуті, а підсохші вже он навіть пагінці, квітоніжки, та? От, але загалом з одного куща вийде не один букет, а якщо кілька кущів, то вийде взагалі ще більше цікавого поєднання. Тому, кажу, як на мене, безпроблемний, не хворіє, що його їсть? Ну, я бачу дуже багато сонечок, може там якась попелиця, але не бачу, щоб щось хворіло. От календула, наприклад, вже в борошнистій росі дуже видно по листю борошнисту росу, а тут я нічого не бачу, тому ще й тим більше вигідно з точки зору загартованості чи стійкості.
Ще одна гортензія, так, вона теж уже не ідеальна, теж уже треба шукати і зрізати собі в букет. Доцвітає наречена, доцвітає вже жоржина, треба теж обрізати. І перчик. Перчик трішки померз. І, до речі, ага, ну вже поганий, померз, підгнив, і його дуже люблять слимаки. Вони такі дірки прогризають і туди залазять. А є ще зелений, який не дозрів. Е, от, хотіла ще показати, ну, Кейт уже не така приваблива, як була в якомусь відео нещодавно. А хотіла, мабуть, що я показати ще е, кілька безсмертників, які можуть бути відтінки. Ось, прошу, тут вже теж готовий букет із кількома відтінками. Темніші, світліші, насиченіші. Е, можна поєднувати, як собі тільки захочеш. До речі, треба перевірити, я не перевіряю, чи це багаторічник чи ні, але я хоч як би там не зазначалося, я все одно лишу щось у землі, а там буде видно. Позрізаю квіти в букет, бо я ж не лишу їх на зиму. Що можна на зиму <laughs> лишити, подивитись, як воно буде. Але тут, мабуть, накриті будуть троянди. Ось іще одні відтінки. От така сама, такий самий сорт, що, на, що в попередньому кадрі, але відтінки зовсім інші, зовсім ось яка ніжність, дуже ніжна, а тут темніші. Зрізаєш таке і таке, поєднуєш і все. І вже готовий букет неймовірної палітри. Темніші, звісно, є, бордовіші. Зараз спробую якось вилізти звідси. Ось такий темний. Він то темний-темний бордовий, але він пішов у якусь таку брунатність. А ось тут, наприклад, бордовий, він все-таки не брунатний, а більш бордовий. Тому один той самий сорт навіть бордовий може отаке показати. Ну, цікаво, цікаво. Ще одна капусточка, ось ніби все-все-все тут уже, окрім безсмертника, та? Безсмертник ще дуже гарний, але по трояндах то вже все, нема фактично на що дивитися, вже треба потрішку обрізати те, що підгнило. А капуста дуже-дуже прекрасна, дуже гарно виглядає. Ось отак, така супутниця, напарниця, свита біля трояндочок. Але ще є одна троянда, яка зараз дуже прекрасна, ну, на, якщо на цю пору взяти, так, е, Спайс Кордана, чи Спайсі Кордана, точніше. Вона в мене і влітку протягом сезону була постійно в кадрі, і була, я її хвалила дуже-дуже гарно. І от зараз, оце така лебедина пісня вже цього сезону в мене в, в, квіт, в, ну, в трояндарії та квітнику. І от дуже-дуже їй гарно завершує Спайсі Кордана. Насичено, прекрасно, яскраво. Олівія, я розраховувала, що вона буде дуже шикарна, розкішна і так далі. Ну ні, все-таки її погода, оця ось така вологість не для неї, тому так, видно, що кущ великий, видно, що рожевий, видно, що троянда, але, звісно, дуже багато таких попсутих зовні.
по периметру квітів, тому не є аж така надзвичайно приваблива і флористична загалом картина. Але кущ розкішний. Розкішний, тому мені треба що робити? Взагалі зменшувати кількість троянд, щоб встигати вчасно обрізати і першу хвилю, чи там формуючу робити весняну обрізку, і потім першу хвилю, другу хвилю і так далі. І тоді воно якось буде, мабуть, більше вчасно наростати і встигати, бо оця, якби я трошки не запізнилася з обрізуванням цієї красуні, вона найімовірніше би встигла розпустити оцю всю свою красу і показала би, ну, неймовірне квітування. Воно і зараз на фоні того всього, що переважає зелень, а не квіти, воно і зараз досить непогано виглядає, але могло бути навіть іще розкішніше і прекрасніше. Ще дуже-дуже гарно, звісно, виглядає пізньоцвіт колхікум. Його зараз пора, його зараз пора, особливо коли це такий сорт махровий, ем, коли він, та, ну, великі квіти, величезні махрові квіти, порізані, дуже, от вже скільки морозило, морозило, ця рослина, вона після заморозку, фактично зранку вона лежить на землі, вся попадала, потім більша частина, або всі спочатку піднімаються, а потім більша частина, а потім потрішку, звісно, буде все менше квіточок підніматись, і буде воно відходити, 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 і сезон буде закінчуватися. І навіть для такого пізньоцвіта. Але ось є жовтень, до середини жовтня вона точно дотримається, а може і більше побачимо, буде залежати від погоди, від температури і так далі. Але є ще що подивитися. Дуже-дуже-дуже гарна така прикраса, просто чудесна. Звісно, якщо таких острівців насадити більше, то це буде ще цікавіше, буде більше краси, більше яскравості. От, ну, цей сорт, я, я коли його купляла, років два тому чи три, ну так, він не з найдешевших, бо він такий великий, презентабельний, цибулини там великі. Тому і не з найдешевших. Є різні сорти на різні суми, я так розумію. І ще там хочу показати свою улюбленицю Джулію Чайлд, але то, вона вже теж, звісно, що не в найкращому своєму стані. Не знаю, як до неї підлізти правильно, бо тут і Марко Вовчок. Так, я теж розраховувала, що вона трішечки мені гарніше покаже. Ну, <laughs> в жовтні себе покаже гарніше. Трішечки, може, і наївно було на таке розраховувати, все-таки, яка вже, який, яке вже число, так? Але це теж залежить. Жовтень міг бути зовсім, там вересень, жовтень міг бути зовсім сухий, а цього року просто осінь прийшла як осінь, все нормально, з дощами, з похолоданням, з перепадами, з заморозками, все як має бути, і тому так, що тут було очікувати. Тому Джулія також не розкрилася, дуже багато пуп'янків, дуже багато пуп'янків, звісно, мені ще раз вкотре нагадування, що вище голови не стрибнеш, треба собі ставити реальніші якісь такі так завдання і об'єми. Та, ну і ще ось. Теж вже мелькала в мене ця поляночка, цей колхікум. Ну, от, от ті, що тонші, бачите, вже більше вони лежать. А ці такі витриваліші теж. Квітка велика, вона теж досить-досить, якщо так по, по, по висоті подивитись, то вона десь така, як попередня, та махрова. Але загалом, звісно, що вона не виглядає так ефектно. Ефектно виглядає вона в цьому місці так, бо тому що тут вже багатенько цибулинок, і вони так щільненько розмножилися, розділилися чи поділилися, і, і, і непогано це виглядає. Так? Але загалом, якщо посадити поодиноко, то це не буде такого ефекту, як от гуртом чи купкою це все посаджено. Гарна краса, гарна краса. І тут зараз затінок, і ще більший глибший колір від цього. По трояндах вже що омаж, відквітла вже, можна сказати. Ще хартс така досить, може й покажу. Ну, тут без імени не знаю. Омаж уже все, вона вже втратила декоративність. Вже треба... Ні, забирати я її нічого не буду, бо вона й сама пооблітає. Хіба потім допоможу, позбираю десь, якщо затримається на листочках. А хартс іще можна трішечки помилуватись, хоча вона теж, ну, видно, що вона вже втрачає свою, звісно, привабливість, підгниває, але загалом достояла, достояла, враховуючи, що це така красуня флористична, букетна, початково так теплична, то це теж дуже-дуже похвально, що вона до такого числа достояла і от так тішить. Дуже я, може, вже казала, що люблю, коли заморозок іній на червоних, отаких червоно-бордових трояндах, це так ефектно виглядає, може і якось теж побачу саме на ній. Буде видно. Тому так, така осіння прогулянка, поки що ще квітне, ще щось можна й показати. Ну, капуста – це моя найбільша, мабуть, надія, що буде що показувати. Тому так, пишіть, що у вас, розказуйте. Вже, мабуть, висаджуєте троянди, мені ще не приїхали. Я замовила зовсім небагато цьогоріч, але хоч трішечки замовила. От, тому у вас, мабуть, вже приїхало, що ще почало приїжджати, висаджуєте, пишіть, лишайте відгуки, коментарі. Дякую вам за перегляд, за увагу. Всім до наступних відео і па-па!